Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark точка U A. Нове крутезне надходження для вас. Це Беха п'ятірочка п'ятсот сорок дві тисячі дев'ятнадцятого року. Приїхала з Америки. Майже ціленька, декілька подряпин. Фактично ціла автівка в чудовому як візуальному, так і технічному стані з мінімальним пробігом в тридцять одну тисячу кілометрів. В чудовому кольорі. По техпаспорту він чорний, але це темно-темно-синій, виглядає дуже гарно. Підготовлено до сезону на новій зимовій гумі. Трьохлітровий бензиновий двигун, повний привід, чудовий шкіряний салон, стан ідеальний, чорна стеля з люком, повністю вся в М вісім. По комплектації повний електропакет, шкіряне мультикермо, е, електрорегулювання сидінь з пам'яттю, також електрорегулювання керма, чудова штатна мультимедіа з Android Auto, CarPlay, управління жестами, режими руху та багато-багато іншого. Кого зацікавила дана автівка, запрошуємо на огляд та тест-драйв. Адреса в нас Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто можна як за готівочку, так і в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо саме на вас.